Так, всім доброго дня, мої вітання з файного міста. Сьогодні у нас у продаж заходить ось такий Skoda Kodiaq дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Перша реєстрація п'ятий місяць дві тисячі вісімнадцятого року. Двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Автомобіль обладнаний автоматичною коробкою передач семиступінчастою Д С Г. Автомобіль без Д Т П. Автомобіль повністю розмитнений. Автомобіль сертифікований вже. Та чекає постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Автомобіль без Д Т П, має два косметичних підкраси. По автомобілю зараз на даний час вкладень глобальних ніяких не потребує. Двигун, підвіска та А К П П перевірено перед продажем, жодних питань нема. Вся екологія на місці, сажевий, AdBlue, все на місці. Ось в такому гарному стані автомобіль. По технічній частині автомобіля у нас двигун, коробка, підвіска без зауважень, жодних питань нема, сажевий не забитий, регенерації проводяться вчасно. Автомобіль у нас на ось таких гарних титанових дисках. Автомобіль у нас семимісний, буде в техпаспорті сім місць. Автомобіль в ось такому гарному в салоні виконанні тканини кольору. У нас є чотири склопідйомники, є підігрів та складання дзеркал. Це дуже зручно. По салону він не продавлений, нічого немає. Всі сидіння, всі збиті, все на місці. Ось так виглядає салон. Кермо не перешивалося, не підкрашувалося, все в оригіналі. Також оригінальна коробка передач. У нас повний привід, у нас двохзонна клімат-контроль, великий монітор з навігацією та українською мовою. Автомобіль жодних помилок немає. двісті сімнадцять тисяч пробігу, датчики дощу, світла. Весь салон чистий, охайний, жодних питань немає. Ззаді багато дуже місця. У нас є задні шторки і присутні такі накладочки, які ховаються при закритті. Ми можемо дивитися, як вони ховаються, і потім виїжджають при відкритті дверей, щоб не вдарити сусідній автомобіль на парковці. Позаді в нас присутній ряд в дуже гарному стані, ніяких питань немає, все чисто охайно. І присутній у нас третій ряд сидінь, повноцінний, повноцінних два сидіння. У нас панорамна криша. Ось в такому стані у нас заходить автомобіль по мотору, не димить, нічого не коптить, з нього все супер. Ззаді в нас ось в такому стані. Потолок чистий, охайний, нічого, нічого ніяких грязного чи будь-яких інших погрішностей немає. По ось такому воно все в стані. Лобове оригінал, всі вікна оригінал. Кому кого цікавить, ми працюємо двадцять чотири на сім. Знаходимося в місті Тернополі по вулиці Об'їзна. Кондиціонер працює, все холодить, все як має бути. Тому всім всього найкращого бажаємо та чекаємо вас на огляді даного автомобіля. Всім гарних вихідних та гарного дня і мирного неба.